У дві тисячі тринадцятому році у вашій школі було здійснено влаштування внутрішньої прибиральні, так?
В чотирнадцятому році, так.
Знаєте, в чотирнадцятому році, то в мене за тринадцяте чотирнадцяте.
Та-та. Та-та, воно там почалось потім.
Витрачено п'ятдесят сім тисяч гривень.
Ви хочете запитати, чи витрачено п'ятдесят сім тисяч?
Ну, пише, що витрачено, так?
Ну, я вам не можу сказати точно, скільки витрачено, тому що ми до того не мали відношення. Ми не керували грошима, ми не бачили, скільки на що йде.
Ага.
Ми тільки з-, е, м, розмовляли з підрядниками і просили їх, як вже би ліпше то було зробити саме в нашій школі, щоб пристосувати.
Ага, але жодних ви документів, ніяких погоджень не підписували.
Ні, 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 ні.
То все йшло напряму.
Так.
І будь-які ремонти, все так робиться постійно, чи то тільки е, такий фрагмент якраз із внутрішніми прибиральнями?
Ні, то з внутрішніми прибираннями. Все остальне ми робимо самі.
Тільки з а решта ви робите, самі погоджуєте, будемо казати, є замовником для виконання певних робіт.
Знаєте, в нашому випадку хто є, ми є замовники, але хто виконують? Батьки.
Зрозуміло.
Тому ми більше там, там кошти виділити.
Коштів як таких не дають.
Та. Ми хотіли зробити порядок з дахом і мусить.
Ну, але буде, але до того часу, ніж був призначений е,
Коваль? Чи ні?
Коваль,
Чи ви ще питаєте за попереднього?
то, то робилося за попереднього, так?
То за попереднього робили. У нас зроблено швидше.
За кого? Хто був тоді керівником?
Ой.
Тимощук його, так?
А я не знаю.
Ну, Тимощук був, так.
Я знаю, що перед тим був Тимощук, я просто не можу згадати, чи то зробили за нього, чи то ще робили за Богдани Богданівної.
Ага, зрозуміло.
Бо здавалося, воно трошки пізніше, а зроблено було швидше, тому я так не можу сказати точно.
Угу. Але тринадцятий рік. Ну, тобто, е, будемо казати, за часів ще там тих, коли був е, керівником Соловйов, то ви фактично самі заказували будь-які роботи, якщо були якісь на то кошти виділялись, ви були замовниками, так чи не так? Соловйов собі напряму не дозволяв таке робити. А в даний час, коли прийшов Тимощук, то бо то не тільки, не, не тільки у вас, так.
То мова йде про Тимощука? Ну, як був Тимощук, у нас було зовсім інакше. Зовсім. Ми ні...
Тобто він сам був замовником всіх робіт і контролером.
Та, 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 та. Взагалі-то ми про ко-, про кого мова не йде, про якого керівника, ми подавали відношення, що нам потрібно зробити.
І...
І ми мали би зробити самі приблизно калькуляцію, скільки грошей треба на то. Але то ніколи так не було, тому що ми Елементарно, я робила надвірні туалети. Як приїхали мені, Валерій Федорович вже прислав бригаду, і як мені подивились, скільки там, що треба робити, який об'єм, сказали сто тисяч. Стояв збоку вчитель фізкультури. Він не витримав, він втрутився в нашу розмову і каже, за що? За два на півтора? Залити фундамент сто тисяч, то ми були тоді шоковані. З батьками ми зробили то все самі, без ніяких сто тисяч, але то було на протязі від одного до другого, так воно так.
Ну, я погоджу, я погоджуюся з вами, так.
Ніби нам, ніби нам допомагали, ніби нам допомагали, але...
А просто під вашим ім'ям крали гроші. На тим кінчено. Бо коли проаналізувати, будемо казати детально, тих фірм і людей, які обслуговують бюджет, та, тобто, вірніше, розкрадають, і подивитися, які вони мають будинки, ну, то, звісно, звідки такі маєтки беруться і так далі.
Та, та, та.
Я думаю,
Ми того року фарбували дах, ну, сто років в школі. Ми ж так її привели, дякуючи батькам, дуже до ладу. Ви якби приїхали колись, то то була така старенька хатинка. Ми вже її зверху поштукатурили, перекрили всі корпуси самі. Мене, як я вже йду на батьківські збори, вони кажуть, вона, напевно, знову хоче гроші. <laughs> Ми вже так, я вже ніколи нічого навіть батькам не кажу, я вже за їхній рахунок, то був, то все було зроблено за їхній рахунок.
ну, але то все фактично гроші, так.
Ми вже як не просили, що треба щось зробити з дахом, бо він був чорний, він проржавів повністю. Ми знову ж таки самі його фарбували, самі наймали бригади.
Ну, на, на жаль, наша біда в тому, що всі кажуть, що винуваті, там, будемо казати, Янукович, ще хтось, другий, третій. Я не адвокат Януковича, так, він дійсно винуватий. Але в тому, що твориться на місцях з, бюджет, з місцевими бюджетами, ну, тут, звичайно, ніхто не свої винуваті, яничари, які дійсно розкрадають.
Винуваті тільки свої, правда? А не, а не ті.
Бо ті кошти, я як депутат обласної ради бачу, що ті кошти, які є, хоч їх, може, і недостатньо є, але якби ефективно їх використовували, того би не було.
От я наведу приклад, ще працювали дві бригади у нас. Працювали дві бригади, ми проводили газ. Ну, з керівництвом тих бригад не було що говорити. Тебе ніхто не слухав, на тебе не реагував. Ну зовсім. Затопили школу, зробили хто зна що мені тут. Ми просто з ними воювали. Потім, коли прийшли робити туалети, ну, ви знаєте, почали порівнюватися люди. Є люди, є. <laughs> Дармо прислів'я, не хочу казати, бо знімають. То з ними було принаймні набагато приємніше працювати, і вони прислухалися, що вам треба зробити, щоб вам тут було добре. Ну, з тими, з тими туалетами.
Ну, не знаю, що вони зробили на п'ятдесят сім тисяч.
Ну, оскільки коштів не можу сказати. Не можу.
п'ятдесят сім тисяч, у мене є офіційна відповідь, бачите.
Вони навіть нам не поставили конвектори там, щоб е, отепляли, щоб тепле були прибу.
Тепла вода, так?
Та, ні, теплу воду поставили, бойлер, а не поставили е, обігрівати, там ж не було чим.
Ага.
Ну, то потім було питання, що ми мали то зробити за свій рахунок, але таке, то вже Віра Михайлівна допомогла мені. То я вже не знаю, за якого там вже було керівника, але Віра Михайлівна допомогла, отак і їх заставила ще поставити нам е, ті конвектори.
Віра Михайлівна, Хто?
М, Вона відповідає відділу освіти. Ну, принаймні, ми оті всі відношення пишемо до неї.
Угу.
Е, Петрів, Петрів, згадала прізвище. О, то вона допомогла, заставила, щоб а так то ми ще і без того могли залишитись.
Добре.
А так не можу сказати, скільки. Нас ніколи ні за одного не, не казали.
А зараз за цей рік як фінансування? Чи якісь передбачено поточні ремонти?
Ще поки що нічого не передбачено, але вже як прийшов Коваль, то перекрили кілька шкіл. Ну, ми просто не попали туди, я була трохи недобра, бо я таки надіялася, що ми таки попадемо, але не попали в той е, в перелік тих шкіл. Ну, я знаю, що замочок школу там перекрили, що вже відділ освіти допомагав. Ну, щось вони робили.
Угу.
Але нам, на нашу школу дуже нічого.
Ну, ми, ми, ще, ми ще теж перевіримо, як вони там перекрили, за як ефективність використання коштів.
Ну, ну, не можу сказати. Не можу того сказати і точно знаю, бо ми ж ми між собою директори спілкуємося, то де, куди, що і як. Ну, знаю, що замочку вона мала там дуже канітіль. Дуже. Там перевели, там щось не перевели, роботу зробили, а вимагали від неї гроші.
Ну так вам де до того, я ще й колись у газеті писав, не знаю, що ви читали, але, наприклад, таке, як береш акти виконаних робіт і бачиш, по якій ціні беруть пиломатеріали. Ну, коли ціна тут можна купити вже сухі пиломатеріали і по ціні у два рази дешевше, то мені здається, що ми проживаємо не в такі, на такій території, де нас оточують ліси, але десь в пустині Сахара, де доставляють чи, чи літаками, чи чим ті пиломатеріали. А також, ну, різні. Плюс йдуть різні накрутки і отримується таке, що, ну, нікудишна та ціна, і нікудишна робота, ефективності ніякої від тої роботи фактично.
Ніякої там, ну.
Добре, дякую вам. Йдемо ще под... Я ще хочу подивитися, як що то дійсно.